Будівельне сміття, залишки старих меблів, харчові відходи – все це лежить поруч зі сміттєвими баками по вулиці Леніна, 114. Непотріб сюди зносять з усіх навколишніх будинків. Нарікань на роботу комунального автотранспортного підприємства 1628, яке вивозить вміст контейнерів, жителі не мають. Говорять, комунальники виконують свою роботу. Але стихійне сміттєзвалище продовжує розростатися. І винні в цьому самі полтавці.
Даже до чего доходит, выходишь из квартиры утром, и эти мусор буквально 20 метров не доносят, а оставят прямо под окнами.
У п'ятій дільниці ЖЕО номер 2, яка обслуговує цю територію, повідомили, заасфальтований майданчик, на якому стоять сміттєві баки, на їхньому балансі. Його регулярно прибирають, а от все, що за межами, не їхній клопіт.
У нас працюють двірники, але вони прибирають виключно двори. Оця територія між сміттєвим майданчиком і гуртожитком технікума ніким не прибирається. Вони на палки міряються ЖЕК другий із технікумом, хто повинен прибирати цю територію.
Баки зі сміттям, розповідають люди, перевертають безхатченки і не тільки. У них деякі полтавці шукають речі, які можна попрати і продати на блошиних ринках. Їх щодня ганяють місцеві мешканці. Проте контролювати контейнерний майданчик цілодобово не в змозі.
Много точно роется в этих контейнерах. Ну как, пожилые люди, женщины, мужчины выбирают эти бутылки пластмассовые, а потом разливают в них молоко. Так что это...
Це стихійні торгівці?
Конечно. Я знаю, они тут торгуют все и тут роются в наших мусорках.
Працівники інспекції по контролю за благоустроєм, санітарним і екологічним станом міста неодноразово надавали приписи житлово-експлуатаційній організації та КТП, зобов'язуючи їх усунути порушення. І хоч ліквідувати стихійні сміттєзвалища не в компетенції профільного комунального підприємства, воно таки вивозило непотріб. Та вже згодом сміття наносили знову. Мешканці будинку, що по вулиці Леніна, 114, просять посприяти у вирішенні їхньої проблеми. Досвід показує, часто єдиний спосіб це зробити – приїзд знімальної групи. У наступних сюжетах ми покажемо, чим закінчилася ця історія.